Знаєте, що мені зараз хочеться зробити більше всього? Я просто, ну, зараз намагаюся не заходити в інтернет. Просто не... Трошечки я... Зараз я видихнув. Все, я розказав і видихнув нарешті.
Йому погрожували всі, і він змушений був втекти з України. Людина, яка щойно сказала, що не хоче це все читати, бачити в інтернеті, записує купу сторіс, очевидно, для того, щоб бути присутнім в цьому інтернеті і показувати і формувати свою повістку дня. В цьому відео дві історії людей, які, ну, як кажуть в інтернетах, зашкварилися, покинули Україну незрозуміло якими шляхами, ну, хоча ми розуміємо, що або ж зовсім незаконними, умовно кажучи, через Тису, або ж різними якимись тими шляхами, які дозволяють ніби формально, юридично, за законом виїхати з країни, але підстав таких направду не мають. Ці всі питання гостро стоять відносно двох прізвищ. Одну людину в цьому відео ми вже побачили, це блогер, інфлюєнсер Волошин. Інша людина, так побіжно згадаю, це Слобоженко, можливо, також чули скандал відносно нього. На противагу цим двом історіям я вам розкажу ще історії інші людей, які мають абсолютне моральне право та юридичне, законне право навіть полишати Україну і займатися собі своїм життям, але вони вирішують не просто залишатися в Україні, але і захищати її і ставати військовими. Це неперевершені історії. Закликаю вас залишатися тут на цьому каналі кілька хвилин, і нам з вами все стане зрозуміло.
В якійсь мірі стану все-таки прикладом.
Мене звати Катерина Некреча, ви в Ютубі на моєму каналі. Якщо вперше ми так побачилися і вам корисне це відео або цікаве, ви можете підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Я нагадаю, безвідносно до мене, але якщо вам подобається якийсь контент, напишіть коментар в підтримку або дійсно поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, який вам сподобався. Це важливо для кожного контент-мейкера в українському просторі, в українському Ютубі. Підтримуйте своїх і не бійтеся просто показувати, що вам щось подобається такими незначними, можливо, для вас діями, але важливими для тих людей, які створюють контент в українському Ютубі.
Але внутрі, всередині стан такий, що просто хочеться так сховатися, блядь. І як в дитинстві просто в халабуді сидіти, типу. Нашумів, блядь, наговорив там, блядь, <laughs> і сидіти, сховатись так тихенько, блядь, щоб ніхто не бачив і не знайшов мене.
Це не перша історія і не остання історія, коли ми бачимо відому людину, інфлюєнсера, якогось там політика, відому людину, яка отак от опиняється за кордоном і вже з-за кордону намагається вчити чомусь українців, які лишаються в своїй країні. Я тут наголошую саме на незрозумілих юридичних причинах, тому чому ті чи інші люди такі виїжджають. Тому що якщо в цих публічних історіях є корупційна складова, є порушення закону, якщо в цих історіях є сприяння якихось органів влади чи конкретних чиновників для того, щоб ці конкретні люди виїхали, то про це би варто би знати суспільству от до кінця. Ми вже чули про Спартака Суботу, який зненацька опинився в Іспанії. Ну, коли тут зашквар, уже бізнес просто ні в яку не закручується, коли рік стараєшся, незважаючи на те, що тебе закенселили, якось повернутися в інформаційний простір через інтерв'ю в якійсь замовні, і в тебе це не виходить. Ну, після того, що робити? Казати про те, що мені небезпечно залишатися в цій країні, ну та, всім іншим дуже безпечно, і якими шляхами виїжджати. Історія Олександра Волошина. Молодий чоловік, який екс-чоловік Анни Трінчер, якщо ви знаєте таку співачку. Людина, яка, до речі, стала відомою особисто для мене після того, як зробила якісь, роздавала айфони на вулиці, і стало відомо, що для камери, для Тіктоку людина роздає типу телефони, а потім їх забирає у цих людей, яким ніби їх подарувала. Так став відомим Волошин, потім він одружився з цією Анією Трінчер, співачка, акторка. І тепер стало відомо, що Волошин виїхав з України через небезпеку для його життя. Він сказав, що поки ця, значить, влада, ця система при владі, він не повернеться.
Не хочу відчувати себе чужим.
Ланцюжок подій певних був для цього, і цей ланцюжок подій дуже скидається на те, що людина, просто кажучи, зашкварилася, що з бізнесом тут же можуть виникнути певні проблеми, ну і треба було через це виїжджати, або ж виїхати, допоки ще твої документи, які ти собі якимось чином зробив, ну хоч якось діють, інакше цю лавочку скоро можуть прикрити. Ну це просто така думка, яка вирує в інтернетах. Волошин розказав про те, чому виїхав з країни, йому почали просто погрожувати, прослуховувати його. Ну от, послухайте.
Все почалося з моменту, коли російська ракета вдарила по нашій лікарні "Охмадит". За день до цього я дізнаюсь, що побили мого охоронця. Хотіли отримати якусь інформацію про мене. Через день я дізнаюсь, що в машині знайшли апарат для прослуховування. Я почав отримувати погрози від військових. Інформація, яку я буду вам зараз розповідати, зазвичай залишається поза кадром.
І люди звикли замовчувати про це. Але при цьому всьому я розумію, що маю розповісти вам те, що насправді відбувається в моїй країні.
Значить, блогер розказує, що все почалося тоді, коли російські сили поцілили в Охмадит. Це дуже цікаво, тому що я думаю, що ми всі з вами пам'ятаємо цей страшний день. Страшний день для тих людей, багатьох, які загиблі не тільки в Києві були, але Охмадит – це дитяча клініка з важкохворими дітьми. І це, в принципі, все просто настільки трешово і настільки, ну, пекельно несправедливо, що слів не вистачає. Ну і чорна смуга для Волошина почалася саме тоді. А чому? А тому що тоді, ви пам'ятаєте, ряд блогерів, в тому числі оцей Волошин, почали в інстаграмах закликати до перемир'я з Росією.
Прикинь, тоді сидить муділа і такий думає: запущу їбать ракети по людям для того, щоб Зеленський поскоріше приймав рішення про мирні переговори. Я ж, сука, думаю, яка ж ти, сука, яка ти мразь, яке ти маєш право взагалі вирішувати, блядь, людське життя? Хто ти, сука, таке, блядь? Ким ти себе, блядь, возомнил, ти чорт єбаний, блядь.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що, ну, ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну, давайте будемо відверті. І будуть страждати якому дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь.
Українська акторка Денисенко, чи як там її, вона взагалі почала казати, що це ледь не карма, що українцям треба бути добрішими, і саме тому, що от вони такі на негативі, значить, в них ці ракети летять. Ну, почалися такі дійсно дивні якісь дописи і відоси від ряду цих блогерів, інфлюєнсерів, що волосся ставало дибки, і про це багато медіа писали, про те, що це дуже якась дивна реакція. Ну, є просто навіть теорія про те, що хтось та й заплатив цим блогерам, або хтось та десь їх в цьому переконав, щоб вони не розхитували, розгойдували цю тему перемовин. Ну, що треба, в принципі, вже ручки підняти і здаватися, тому що, ну, скільки можна. І влада на війні, значить, наживається. І, коротше, треба прекращати. Таке враження, що це все придумали українці, що українці почали війну, і українцям подобається воювати, і подобається, коли в Охмадит прилітають російські ракети. Ну, абсолютна нісенітниця. І от сталося що тоді? Потім він виправдовувався за ці свої слова, сказав, що він, ну, як зазвичай буває, там щось не цікавиться, не розбирається в політиці і таке інше. Після того Волошин оголосив збір на Охмадит, йому накинули щось там 5 мільйонів, і дивна історія почалася.
Потім в мережі з'явилася інформація, що він ці гроші не перекинув на Охмадит. Ну, скандал, скандал, зашквар, зашквар, 5 мільйонів. А Волошин в результаті ці 5 мільйонів нікуди, нікуди не перекинув. Як він це пояснює, що йому почали писати в коментарях, там десь в особисті, мовляв, не перекидай на фонд Охматдиту, бо там свої зашквари, не перекидай туди.
Тому що для того, щоб відправити ці кошти дітям, потрібно багато часу, щоб відібрати дійсно тих дітей, кому потрібна допомога. Але коли я виставив цю аудіозапис, в коментарях були приблизно ось такі сенси.
Саша, не відправляй на Охмадит, будь ласка. Їм і так вже достатньо допомогли. Краще діткам. Отправишь деньги на официальный сайт, считай, просто отдал деньги чиновникам.
Він почав щось якось адресно шукати, кому конкретно з дітей допомагати, але це все займає час. Він навіть виклав потім якийсь там список, докази, куди пішли ці гроші. Ну, але погодьтеся, історія досить така мутна. І от після того, за словом Волошина, ну ви чули, там якісь прослушки, на нього щось рили, копали, хтось на нього виходив, пропонував співпрацю, все незрозуміло. Ну, історія насправді дуже коротка. Він каже, що йому погрожували, там і військові, хто тільки не погрожував, він змушений був тікати з України заради своєї безпеки. Окремі публічні особистості, про яких ми з вами, направду, давайте чесно, і не знали, бо ми за ними не слідкували. А їм, виявляється, отакі от загрози до життя. І замість того, щоб звертатися в якісь правоохоронні органи, вони просто беруть і виїжджають з України, оформлюють собі там біженців, ну і живуть десь в інших країнах. Ще цікава історія про Слобоженка, якщо ви пам'ятаєте, він виїхав з країни, значить, йому також щось там погрожували, на нього робив розслідування журналіст «Української правди» Михайло Ткач, а потім виявилося, що на Слобоженка відкрили справи за несплату податків. Ну, до слова кажучи, ці всі, багато хто з цих інфлюєнсерів, вони показують своє шикарне життя, як вони круто заробляють на Інстаграмі, у них є там якась база фанатів, підписників і таке інше. І вони, значить, розказують, які вони успішні. Але частина успіху і ключ цього успіху також в тому, що багато з цих інфлюєнсерів, блогерів, вони рекламують казино, різні оці штуки, які виманюють гроші з людей, і таким чином вони отримують, направду, дуже великі гроші в великих об'ємах за цю свою рекламу в інстаграмчиках. Тому, направду, ми ще не знаємо і не розуміємо, яким чином і де тут доля якби справедливого якогось заробляння грошей, і де тут просто ці легкі гроші від казино рекламувати. Казино притомні блогери, інфлюєнсери Відмовляються. От це просто така ремарка, це те, що я бачу в своєму інформаційному оточенні, в своїй інформаційній бульбашці, в ній рекламувати казино – це зашквар. Цікава тенденція, що Волошина підтримують. Принаймні він це показує в своїх соцмережах. І найцікавіше, що сам Волошин розказує тепер, яка в нього така є надмета, яка в нього тепер місія є за кордоном. Він виїхав для того, щоб консолідувати українців, які також виїхали за кордон, щоб вони почали знову допомагати своїй країні.
Ну, можливо, я в якійсь мірі стану все-таки прикладом. Просто я знаю, що дуже багато наших ребят, які вже за кордоном, вони випали з контексту того, що відбувається в країні, і через те, що їх почали хуярити, покривати хуями, в тому числі в один момент це робив не так, як подають в тіктоках і т.д. і т.п. я, але були моменти, я за них чесно каюсь. То вони перестали просто допомагати. Я розумію, що я як людина, яка по факту вже буде жити за кордоном, своїм прикладом можу показувати, що потрібно робити людям, які знаходяться за кордоном. Ну, принаймні просто показати свій приклад. Я нікого не змушую і не вважаю, що це правильно когось змушувати, просто своїм прикладом.
Інфлюенсерам і блогерам їм треба публічно далі продовжувати якимось чином існувати в українському просторі, тому що завдяки своїй українській аудиторії вони і заробляють собі на хліб. В них має бути прихід цієї аудиторії, перегляди, таким чином до них будуть приходити роботодавці і платити їм за це гроші. Тому що тут ти маєш аудиторію, живеш своє життя і вже знаєш, як заробляти гроші, а за кордоном, в Польщі ти де, чи в Іспанії, іспанцям ти, полякам ти, по суті, не цікавий. Твої заощадження, якщо вони в тебе є, вони в якийсь момент також можуть закінчитися, дороги назад вже виходить немає, тому що на когось там СБУ якусь справу відкрило, хтось незаконно перетнув кордон, незрозуміло, яким чином йому реально небезпечно повертатися. І тому якби реально обрубаються всі шляхи до себе додому, де ти мав роботу, мав якусь популярність і був кимось. Найцікавіше, що Волошин, типу, так граючись в таку гру, вирішив зробити ще один збір, збирає знову там 5 мільйонів, і люди йому, судячи з усього, продовжують кидати ці гроші.
Давайте спробуємо. Всі, хто підтримує якось мене, мою позицію, розуміє, що гроші, які ви мені відправляєте, то точно підуть туди, куди треба. Я думаю, що ви вже розумієте, що по-іншому в мене не може бути.
То давайте спробуємо. Чо ні?
Тут є просто така ремарка невеличка. Коли кидаєш гроші на волонтерку, то, напевно, хочеш, щоб ці гроші точно дійшли до тих людей, тих цивільних, які постраждали, тих військових підрозділів, яким реально треба допомога, щоб вони дійшли до них, а не осіли десь в кишенях. Людина вже виїхала за кордон, людина вам ніхто, людина вам може сказати, що вона перенаправила ці гроші далі, а їх не перенаправить. Немає жодної якоїсь моральної, політичної і навіть законодавчої, законної відповідальності, розумієте? Тут є ризики, тому, напевно, треба аналізувати, кому ти донатиш, і дивитися просто на якісь вчинки цієї людини. Ну, судячи з усього, є частина аудиторії пана Волошина, яка йому довіряє і готова з ним йти наосліп будь-куди.
Яка вже нахуй разниця? <laughs> Ну, типа, всі ж знають, куди ці гроші йдуть.
Відчутна різниця між людьми, які мали законне право виїхати, і навіть моральне, і необхідність, тому що вони тут зіштовхнулися з війною отак от, і їм далі немає куди йти, або вони просто морально цього не витримують. І є люди, які мутяться, мутяться і не мають шляхів назад, шляхів повернення. І ще які зверху розказують, як в Україні погано все, як їм тут небезпечно і таке інше. Ну, це створює деякий розрив. Я не скажу, що конфлікт, але я думаю, що різним людям по різні боки цих барикад досить неприємно це чути. Досить неприємно, коли тебе твій блогер, за яким ти слідкував, наприклад, просто так кидає тут. І комусь може неприємно, тому що у нього немає можливості намутитися і виїхати з цієї країни. Це ж дуже багато моральних аспектів насправді зачіпляє, тому що багато людей, може, і хотіли би щось там порушити або з кимось домовитися, щоб виїхати, але в них просто немає такої можливості. А такі приклади, як Волошин, показують, що це насправді так круто робить, але в нього ніби як є ці можливості. Знову ж таки, ми не можемо нічого стверджувати, ми не знаємо, як цей виїзд відбувся, на яких підставах, і там ми не бачили з вами цих документів, але і ще раз наголошую на тому, що в таких публічних випадках, скандальних, коли до людини є питання відносно того, куди подівалися гроші, коли до людини є питання відносно того, чому він просував ті чи інші тези, як ця людина виїхала, на це має бути якась публічна відповідь. І якщо там є якісь незрозумілі моменти, то має бути в ідеальному світі і публічне розслідування для того, щоб суспільство знало, що відбулося насправді. Привіт! Врізаюся в це відео. Сьогодні понеділок, 26 серпня, і я бачу, що відео, цей фільм, як це назвати, Волошина, набирає 2 мільйони переглядів в українському Ютубі на першому місці, в трендах.
І що найбільш вражає, це кількість коментарів з підтримкою, з тим, що люди пишуть: «Я ненавиджу владу», правильно зробив, що втік. Мелодраматичний фільм, гарно зроблений, з музичною підкладкою, там, де має вона бути, створює певний настрій. Передивившись майже все це відео, я не маю 45 хвилин, якщо чесно, для того, щоб продивитися, але це гарно створений контент. Я все одно не можу зрозуміти, для чого влада, чому влада має погрожувати конкретному Волошину і хто має йому створювати якусь небезпеку, чого йому небезпечно перебувати в Україні, чому тікати, чому не звернутися до органів, які могли б розслідувати якісь нападки на членів його команди, якщо такі були. В мене мільйон критичних запитань, а до самого кіно взагалі питань немає. Реально класне змонтоване відео з музикою, яка створює певний настрій. Коли ти інфлюєнсер, або коли ти, в принципі, публічно виходиш з будь-чим, ти навіть якийсь елементарний допис в соцмережах пишеш, або навіть в закритих групах тематичних, ти вже маєш розуміти, що ти ставиш якісь певні запитання або пишеш про свій досвід, і ти можеш отримати купу якихось негативних коментарів, та навіть хейту, так працюють соцмережі. Коли ти публічна людина роками, коли ти маєш розуміти, що ти несеш відповідальність, тому що тебе чують мільйони, сотні тисяч, коли ти збираєш гроші на якісь потреби, і мільйони людей скидаються грошима, то ти маєш розуміти, що робити далі з цими грошима, наприклад. Побачимо, як ситуація буде розгортатися далі довкола Волошина, але дуже цікаво все-таки зрозуміти, що ж сталося. Що ж сталося, що людина змушена була виїхати. І головне, людина, яка закликає там дотримань закону, яка скаржиться на цю владу через те, що щось там робиться незаконно, ця людина, вона законно, з законними всіма способами скористалася для того, щоб виїхати з цієї країни. Це також питання постає. Коротше, пишіть в коментарях, я думаю, що події розгортатимуться і надалі будемо слідкувати. Але коли ми говоримо в контексті, а що буде з Україною, яке майбутнє України, що буде з нами далі, і молодь така сяка, молодь буває різна. Молодь буває дуже різна, з різною історією. І далі дві історії від дівчини і від хлопця, які просто розмазали мене. Буду говорити так, як є. Розмазали мене.
Як тобі то купається сьогодні? Спека 30.
Я привикла. Я В обичному цивільному житті багато працювала фізично, тому для мене це не так тяжко. Я з самого маличку хотіла щось пов'язане з військовим, а потім у мене батько загинув на війні в липні цього року. Вже рік пройшов. Обставини мені знайомі. Він загинув, рятуючи побратима, винес його на собі. Я не стала ослабленіше, тому що всяке буває. Багато загинуло людей на фронті, і якщо кожен буде ослаблений, з цього не буде нічого.
Після загибелі батька я сказав, що або я поступаю сюди, або підписую контракт. У мене зараз більше з'явилося стимулу, тому що в мене 4 місяці тому загинув батько. Мінно-вибухова травма, наступ був на їхній окоп. Мені потрібно мати навички командувати своїм відділенням, своїми людьми, командою, щоб не було таких проблем, що ворог підходить до наших окопів і не могли надати підкріплення.
Фізично важко. От ми зараз під палючим сонцем, в тебе такий важкий бронежилет, в тебе важкі ці набої, так, от шолом.
Фізично не важко. Важка тільки втрата батька і все. Я зроблю все, щоб помститися.
Це історії хлопців і дівчат 17, їм 18-19 років, які вирішили стати військовими. І вони вступили до Національної академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. І мої колеги поїхали туди поспілкуватися з тією молоддю, яка у них мотивація. І там просто купа історій дітей, які втратили своїх татів на війні, і які вирішили стати військовими для того, щоб помститися за своїх батьків. Додам посилання на повний репортаж під цим відео, подивіться. Це надихає, це розбиває серце і це дає надію. Абсолютно просто як дві різні планети підходи до життя. Хтось звідси тікає, тому що за якимось надуманими погрозами хтось там щось мутить і намагається вихопити з цієї країни все, і з цих людей все. А хтось, не маючи просто вже нічого, в людини забрали половину серця, іде і вчиться на військового для того, щоб воювати за цю країну.
Я дякую вам за те, що ви були зі мною в цьому відео. Я, як завжди, трошки стала емоційною, але тим не менш, в коментарях давайте обговоримо, яка з історій вам ближче. Можливо, вам близька історія Волошина? Напишіть про це. Можливо, вам близька історія цих молодих хлопців і дівчат, які сьогодні вчаться на офіцерів. От вступили і будуть вчитися найближчі роки. Напишіть про це. Дякую вам за те, що ви зі мною. Бережіть себе і до нових зустрічей.